У Покровському ЦНАПі за кошти з місцевого бюджету було придбано 5 ноутбуків та облаштовані місця для самообслуговування, де кожен відвідувач центру може за допомогою адміністратора навчитися отримувати електронні послуги на порталі «Дія». Місця облаштовані і в територіальному підрозділі за адресою Горняк 1, і в адміністративному будинку по вулиці Європейська.
Ця послуга дуже користується попитом, тому що наразі є така тенденція, що ми повинні цифровізувати наше населення і надати їм підтримку в наданні послуги саме на порталі «Дія». Портал «Дія» розвивається і кожен день додається ще більше послуг. Наразі там більше ніж 2000 послуг. І ось зараз вже можна отримати послугу з реєстрації місця проживання. Застосунок «Дія» завжди поруч і завжди нам в нагоді.
Наразі за допомогою застосунку «Дія» громадяни можуть отримати більше 100 послуг. Про найпопулярніші з них розповіла адміністратор центру надання адміністративних послуг.
Подання повідомлення про зруйноване або пошкоджене майно, отримання довідки про несудимість, відкриття та закриття ФОП, отримання та скасування статусу та допомоги для внутрішньо переміщених осіб, витяг з місця реєстрації. Також ми у разі технічної можливості намагаємося допомогти отримати витяг з місця реєстрації мешканцям інших громад. У разі необхідності звертайтеся до нас, наші адміністратори проконсультують вас щодо необхідних документів для отримання потрібної вам послуги та нададуть допомогу щодо її оформлення.
Відвідувач пан Віктор дуже задоволений такому нововведенню у центрі надання адміністративних послуг.
Отлично, молодцы девочки, все удобно, все хорошо. И все вовремя отдают.
Задля зручності відвідувачів було прийнято рішення внести корективи у графіку роботи ЦНАПу.
Наразі ми бачимо, що кількість мешканців нашого міста і нашої громади збільшується, і більше відвідувачі користуються послугами нашого ЦНАПу. Тому було прийнято рішення, і зараз ми відновлюємо роботу по суботам. Ми будемо працювати з 8 до 12 години. Чекаємо вас в суботу. Кому це буде зручніше, приходьте в суботу і отримайте наші послуги. А понеділок і п'ятницю ми працюємо в звичному режимі з 8 до 17 години, без перерви.
Тож тепер двері ЦНАПів відкриті і в суботу, і кожному відвідувачу стане набагато зручніше вирішувати свої питання. Наявність можливості скористатися послугою самообслуговування та відвідати ЦНАП у вихідний набагато зменшує черги та час очікування для мешканців.